Що думаєш з приводу того, що чоловік в житті ніколи не бився?
Бій для чоловіка — це певна метапроекція даної реальності, в якій ми знаходимося. Чоловік, який ніколи не бився, в критичний момент він не зможе постояти за себе та людей, які є близькими для нього. Може наступити в якийсь момент така ситуація, коли будуть ображати гідність твою або твоїх рідних, і ти що, будеш благати, щоб вас не ображали, да?
Будь ласка, не робіть так, я більше так не буду, або ну будьте людьми, будь ласка, не бийте, не забирайте в нас гроші.
Ну як ти це собі взагалі уявляєш?
Я людина, давайте, я все ж таки, я заслуговую на повагу.
На будь-яку агресію ззовні має бути ще агресивніша відповідь. Тільки так тебе будуть поважати, тільки так будуть розуміти, що за зазіхання на твою територію можна отримати в'єбос. Я притримуюся позиції: краще мати навичку, але її не застосувати, ніж не мати тоді, коли ти будеш її потребувати найбільше і обісратися.